триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини, день сто п'ятдесят перший. Причина конфлікту. Якова, четвертий розділ, перший вірш. Звідки у вас ворожнеча і чвари? Чи не звідти від е, пристрастей ваших, що воюють у членах ваших? Про що говорить Яків? Він говорить про причину конфліктів. Так як ми розглядаємо чоловіка і жінку, то причина конфліктів між чоловіком і дружиною або причина конфліктів між чоловічою і жіночою статтю. Бог каже, кожен раз, коли ви не будете виконувати мою волю, ви будете конфліктувати. У вас будуть чвари, у вас будуть сутички, у вас будуть суперечки. Чому? Тому що людина сама по собі егоцентрична. І вона абсолютно не думає про іншу людину. Вона зациклена на тому, щоб акцентувати увагу на собі. Як результат, такі люди, вони будуть завжди на перше місце ставити себе. Як я себе почуваю, як я себе бачу, як я себе транслюю, чи зі мною порадились. Тому причина конфліктів. Людина не враховує того, що ми всі різні, раз, і не враховує того, що ми маємо унікальні особливості, два. Тобто ми були створені різними і унікальними. І саме розуміння цієї різності і унікальності дає можливість нам вникати більш глибоко і розуміти більш ширше. Дуже простий приклад конфлікту саме можна розглянути на підготовці до шлюбу. От уявіть собі, для багатьох підготовка до шлюбу – це як покупка автомобіля. Як людина купує автомобіль? Вона йде по салонах, так? Вона дивиться моделі, вибирає найкращу, слухає консультації, прицінюється по ціні, аналізує і на кінець, то вона вже з підписаними документами виходить, сідає за кермо і їде. І їй здається, що це вона зробила уже все. Вона навіть не розуміє, що це тільки початок, взагалі початок процесу перебування або використання автомобіля. Початок. Далі починається довгий тернистий шлях, коли людина вчиться їздити, аналізувати, паркуватися, вирішувати проблеми, вирішувати питання на рахунок знаків, зустрічей, поліції і так далі.
Багато людей відносяться до шлюбу так само, як до покупки автомобіля. Довго ходять, довго вибирають, прицінюють, аналізують, на кінець обрали, розписалися, повінчалися. І все. <laughs> Ні, дорогі, це не все. Це тільки початок. І от зараз з цього моменту починається шлях пізнання. Це тільки з того моменту, коли ви вже взяли оце свідоцтво про шлюб і сіли дома, ви починаєте по-справжньому розвиватися у відносинах. І перед вами стоїть величезне завдання пізнати різноманітні особливості один одного, унікальні здібності один одного, навчитися десь підлаштовуватися, десь покривати, десь говорити, десь відкрито запитувати. Величезний шлях. І якщо це ігнорувати, то конфліктів не уникнути. Вони будуть завжди і у всьому. Тому, будь ласка, зверніть увагу, щоб викорінити конфлікти із життя, враховуйте, що ви різні, і терпляче, з любов'ю і повагою відносьтеся до унікальних особливостей один одного.